Боже, дай мені грошей. Ми не в Радянському Союзі, всім зараз абсолютно байдуже. Два метри, щоб ви могли лягти. Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами Микола, і сьогодні у нас просто лайтове розмовне відео. Можете ставити спокійно його на фон, я не буду нічого показувати, ніякі скріншоти. Поговоримо ми в цілому потрохи про все. Думаю, це більше відео підходить для молоді, яка ще не розуміє, що їм робити, як від шістнадцяти, так і в двадцять років. Всі ми такими були, і дам я вам декілька порад по життю, так би мовити. Можете слухати, у вас може своя думка, просто я кажу про те, що пройшов я. Почнемо з історії. Є у мене друг, все життя ми з ним заробляли плюс-мінус однаково. Але я в двадцять сім купив квартиру, а він в двадцять сім був винен мені гроші за пиво. Ви спитаєте мене, Микола, в чому ж різниця? А різниця в тому, що неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, скільки ти витрачаєш. Ні, звісно, заробляти треба. Чим більше, тим краще. Але якщо ти заробляєш сто, а витрачаєш сто десять, толку від того, що ти заробляєш сто, немає абсолютно. Нещодавно ми з ним засіли і вирішили рахувати. У нього зараз, звичайно, під час війни дохід зменшився, але все одно непоганий, сорок тисяч на місяць. І ось цим сорок тисяч на місяць він умудряється витрачати шість тисяч на цигарки, чотири тисячі в місяць на алкоголь. І це при тому, що у нього ще є оренда. Оренда вісім тисяч. Не поївши, нічого ще не зробивши, разом з комуналкою у нього двадцять тисяч на місяць, половина зарплати уходить. І це при тому, що в нього ще є домашня тварина, на яку теж треба гроші. І в цілому з такої зарплати десять тисяч йде абсолютно в нікуди. І ще там потрохи теж, там булочку кудись перехопив, туди-сюди, і грошей не залишається. Тому що немає планування. Коли немає планування, набагато важче жити в цьому світі. До речі, у нас була з ним така цікава суперечка, ще коли були помолодші, а, що він курив, що я курив. Я вже не курю. А, так от, я витрачав на місяць п'ятсот гривень на цю справу, тому що я перейшов на вейп і робив самозаміси, щоб зекономити, причому не страждала якість. А він курив звичайні цигарки. От виходило так, що у нього три тисячі на місяць, а у мене п'ятсот гривень. Тобто я міг додатково відкладати ще дві тисячі п'ятсот. І в цілому люди не розуміють одну просту річ. Гроші треба контролювати, гроші треба відкладати. Не вмієш інвестувати – це вже другорядне. Якщо ви шукаєте, куди інвестувати гроші і так далі, але при цьому у вас з відкладених сто доларів, проблема не в інвестуванні, проблема в тому, що ви не змогли відкласти гроші. До того, як дойти до інвестування, а всі про це просто є куди інвестувати, куди інвестувати, і зазвичай це маленькі суми. Тобто, коли у вас вже є там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів, це показник. Це дійсно показник, що ви вмієте відкладати, ви економна людина, раціональна економна мається на увазі, тому що економія теж буває різна. Нічого собі не купувати, це не означає, що ви раціонально економите. Економити на зубній пасті – це погана економія. Економія на стоматологі – це купувати хорошу зубну пасту і робити це кожен день. Так от, йдемо ми до основної теми. Як же економити гроші? Перше, визначити ваші пріоритети. Не треба розкидатися направо-наліво. Коли у вас приходить зарплата, якщо ви працюєте, наприклад, двадцять тисяч, ви одразу в перший же день зарплати маєте відкласти дві, три, чотири, скільки ви можете відкласти, і їх не чіпати. Бажано купити за це долари. Ну, тому що гривня, ви розумієте, не дуже стабільна валюта. А потім вже всі інші гроші витрачати туди, куди треба. Також бажано плюс-мінус розуміти, скільки у вас буде оренда, якщо є, Комуналка, їжа і так далі. І не виходити за ці ліміти. І, звісно, у вас має бути ще така заначечка на чорний день. Не знаю, п'ять відсотків зарплати на неї відкладати. Така що, а вдруг щось станеться, те, що ви не можете передбачити. Ну, от у мене, наприклад, було таке з хворобою. Я захворів, і моє лікування стало п'ятнадцять тисяч на місяць протягом декількох місяців. Ну, неприємно, да? Не хотілося б ці гроші витрачати, але добре, що вони були. Більше того, я вам скажу, я не вірив в те, що буде повномасштабна війна, але все одно гроші на неї відклав. От просто десь я на один відсоток думаю, може, може вдруг, хай буде, хай лежить. І я їх відклав ще за рік до <laughs> початку повномасштабної. Так от, перше правило ви вивчили – це відкладати гроші. Друге правило – правильно ними розпоряджатися. Якщо ви бачите в якихось магазинах, наприклад, продуктових, дійсно хорошу знижку на те, що ви користуєтеся, беріть це багато. Мається на увазі продукти, які довго лежать. Логічно, що ви не закупитеся оптом хліб, тому що він весь пропаде. Але все-таки, якщо це, наприклад, там якісь консерви, чи це якісь макарони, крупа за дуже гарною знижкою, і ви це їсте, купуйте. Так само це стосується одягу, так само це стосується інтернету. Наприклад, є купа провайдерів, які за те, що ви до них перейшли, дають там нереальні знижки. Зараз у мене буквально а, такі провайдери, які за рік я заплатив щось там двісті гривень інтернету. За рік, друзі, не за місяць. І коли вам здається, що ця економія, вона того не варта, повірте, вона варта. Просто порахуйте, завжди рахуйте в рік. В рік набагато стає сума зручніша. Ну, наприклад, ви рахуєте п'ятдесят гривень в день, а що таке п'ятдесят гривень в день? А в рік це вісімнадцять тисяч. А за вісімнадцять тисяч, ну, можна купити собі адекватний телефон, навіть наполовину ігровий П К зібрати. Це, наприклад, вкусняшки. От люди не помічають, що вони витрачають гроші на вкусняшки. Бо вони беруть там, ну що я там взяв, одну шоколадку п'ятдесят гривень на день. Опа, вже вісімнадцять тисяч на рік. Те саме, друзі, до речі, з кавою. По грошам зрозуміло. Друге, що вам потрібно, це спорт або просто хоча б робити розминки. Без цього, коли вам вже стукне двадцять п'ять тридцять і вище, будуть проблеми. Коли я не ходжу в зал, у мене болить спина. Коли я ходжу в зал регулярно, спина взагалі не болить. І це стосується дуже багатьох аспектів. Навіть якщо ви не ходите в зал, купіть гантелі додому. Нема грошей на гантелі, то просто робіть розминку. Є віджимання, є присідання. І можете качати прес. Це все безкоштовно і потребує всього-навсього два метри, щоб ви могли лягти. Більше нічого не треба. Ще порада – розвивати свої навички. Або їх здобути, або вже ті, що є, розвивати постійно. Тому що навички можуть в якийсь момент перестати бути актуальними. Ну, ви знаєте, в ай ті, да, те, що було актуально десять років тому, взагалі зараз абсолютно нікому не треба. А якщо ви зовсім молодий і не знаєте, чим займатися, займайтеся всім підряд. Абсолютно всім. Може, ви класний айтішник, а може ви класний маляр, а може ви класний столяр. Ніхто цього не знає. І запам'ятайте, немає зашкварних професій. Сантехніки зараз можуть заробляти дуже нормальні гроші. Так само, як і таксисти можуть заробляти нормальні гроші, штукатури можуть заробляти. От є такий Володька, да? Популярний плиточник, дуже прикольний чувак. От і це ж ну плиточник, плиточник просто. А є директор банку, да, наприклад, директор Приватбанку. Цей от просто плиточник заробляє разів всім більше, ніж директор банку. То так що на це, друзі, не дивіться. Ми не в Радянському Союзі, всім зараз абсолютно байдуже. Головне, щоб вам подобалося і щоб ви з цього заробляли. Друзі, як ставити собі цілі? Дуже часто людина щось хоче, Але не знає що, у неї є енергія, є мотивація, а куди її просто діти? Я вам раджу розбивати ці цілі. Перша ціль – уявимо здоров'я. Ви хочете схуднути або підкачатися. Пишете одна ціль – підкачатися і розбиваєте, що мені для цього треба. Мені треба правильно харчуватися, перше. Друге, хто там дивлячись, що хоче набор маси чи навпаки зниження маси, там протеїн. Третє – відвідування залу. Далі, ці три підцілі ви теж розбиваєте. Правильне харчування. Що мені треба зробити? Меню. Робите меню на тиждень. Протеїн. Що мені треба зробити його? Замовити. Щоб ходити в зал, мені треба абонемент. Подивилися, купили. І так по кожній цілі, навіть те, що стосується грошей. От ви заробляєте зараз двадцять, а хочете тридцять. І вам треба подумати, як це зробити. І ви накидуєте собі варіанти. Перше, додатково виставляти щось на о ел ікс, можливо, і, грубо кажучи, по дропшипінгу працювати. Друге, може мені треба навчитися малювати, я буду дизайнером, давно хотів спробувати, може мене вдасться. Або ви зараз працюєте, наприклад, ес ем ем-щиком на конкретній агенції, а тут ви опа і ще по фрілансу. Або я по вихідним буду, у мене є машина на таксі розвозити, ви розумієте? Головне – розписати таких багато варіантів. Чим більше варіантів і чим більше ви їх спробуєте, тим, тим краще. Наступна порада – будьте активними. Не чекайте, поки щось до вас прийде в руки. Це не означає, що вам треба бігати зранку до вечора, але не чекайте чогось хорошого. Це хороше треба робити. І тільки своїми зусиллями ви можете це зробити. Бо знаєте, є люди, ой, боже, я бідний, нещасний, мало заробляю, але нічого не робить. Ну нічого не робить для цього. Це як був жарт на тему, що Бога не існує. От молиться, молиться людина, така, Боже, дай мені грошей, дай мені грошей, мені так треба гроші, дай мені грошей. Молиться рік, молиться два, молиться десять, от він помер. Питаю Бога, Бог, а чому ти не допоміг мені? Скажи, чому ти не дав мені грошей? І на що він йому відповідає? Так може ти хоча б лотерейний квиток купив? Я думаю, ви суть зрозуміли. Наступна порада – це майте більше знайомств. Знайомство завжди добре. І це не важливо, не обов'язково це мають бути якісь знайомства типу політикани чи там ес бе у. Ні, мається на увазі в цілому. Чим більше людей ви знаєте, тим більше людей вони знають, тим більше у вас є знайомств, наприклад, хороший лікар, хороший плиточник. Чим більше таких людей ви знаєте, тим легше вам буде по життю. Е, чи, також чого бояться багато людей, але цього не треба боятися, а бути цьому вдячними – це невдача. Невдача, друзі, це досвід. Невдача – це добро, тому що ви зрозумієте, що ви зробили не так, і в наступний раз зробите так. Якщо сприймати це як поразку, ну тоді ви будете до кінця життя просто себе жаліти. А якщо ви будете розуміти, що це досвід, і як це змінити, тоді ви будете перемагати. Також дуже важливо знаходити баланс у всьому. Хоча це насправді важко, і чим доросліше я стаю, тим важче це стає. Ну, грубо кажучи, наприклад, у мене є бізнес, у мене є дружина, і у мене є блог, у мене є друзі. І це все треба розподіляти. Розподіляти час і, знаєте, балансувати дуже важко. Тому що якщо ти будеш одному часу більше давати, з іншого доведеться забирати. А я би хотів стати повноцінним блогером, але якщо буду повністю переходити на блог, я тоді не буду заробляти в бізнесі. А на щось жити треба зараз, а не потім.
І основна вам порада, звісно, вчіть економіку, друзі. Базові фінанси, просто гугліть, які є податки, за що ми їх платимо. І найважливіше, напевно, для розвинення вашого критичного мислення – це задавати питання. Чому, як, коли. Коли ви чуєте щось від будь-якого депутата, неважливо якого, от нам треба це, питайте чому. Якщо там відповідь, є відповідь чому, як це конкретно тут допоможе. Те саме, коли повернули мораторій на перевірки ФОП, вони по плану мали давати всього пару мільярдів гривень на рік оці штрафи, але при цьому кошмарити всю економіку. Ну це ж тупо, це нелогічно, але вони це робили. Тому що інші люди не задають питання чому. У нас в основному найпрогресивніші люди – це ФОПи. Не кажу за всіх, звісно, і серед не ФОПів є купа розумних людей, але якщо взяти середню вибірку, просто ФОПи знають, скільки вони платять, а скільки платять за робітника, як працює система. Люди, які на роботі, ну вони рідко з цим стикаються. Друзі, якщо вам сподобався звук, то це я купив новенький мікрофон. Якщо хочете підтримати канал, щоб я міг купувати більше обладнання і робити класний, наприклад, фон зробити, більш класну камеру, то буде посилання внизу. Якщо вам сподобалася та така рубрика, це я просто не підготовлений, вирішив з вами трохи про щось поговорити. Наступне відео зроблю якусь плюс-мінус економічну або політичну тему. Ставте лайк, якщо вам такі відоси приємні. І в цілому мені подобається ділитися з вами думками. Лайк, підписка, дзвіночок, па-па.